Доброго дня! З вами канал Село-ти моя доля. Я вас вітаю, бажаю мирного дня і доброго здоров'я. І наш білий півень приєднується до моїх привітань. Ось цю пальму так звану із лози чоловік сплів весною, ранньою весною. Я навіть не думала, що вона прийметься, бо садив він ці лози без корінців, а Ютуб рекомендує робити такі пальми із вкорінених верболозу, із вкоріненого верболозу. Але завдяки тому, що квітень був дощовий, гарно вкоренилися лози і наша пальма росте. Так що при бажанні ось таку красиву пальму можна сплести із звичайної лози. Поприймалося і чоловікове плетиво, котре він також сплів ранньої весни. Тут у нас низина, достатньо вологи, і ці гілки, котрі були без корінців, укоренилися і стали ось таким живоплотом, де посаджені у мене квіти, котрі були зайвими на квітнику. Також подобається ця місцина і дикорослим квітам. Це півники водяні. І в одному із відеороликів я показувала, як вони цвіли, а цвітуть вони жовтим кольором. І ось такими гігантами поробились. Альпійська айстра, котра дуже в мене розросталась під хатою, також потрапила у список тих, котрі висаджені на берег. Ще не настала пора їхнього цвітіння, але ось такі велетні повиростали із цих квітів. У нас вже два дні йдуть дощі і зливи. І тут на цьому бережку також стоїть вода.
Наповнилась і водойма, до якої приходять пити воду їжачки і, звичайно, й кури наші. Бо була вона вже напівпорожня, води було мало, тому що стояла небувала червнева спека. Цвітуть лілейники, висаджені прямо в траву. Незабаром також сподіваюся, що стануть дикорослими. Вони в мене також дуже порозростались, і ми їх сюди висадили. І красуня ромашка також висаджена на цю територію. Вона тут посаджена на підвищенні, так що сподіваюся, що її коріння не вимокне у воді. І, звичайно, серед усього такого звичного, традиційного трапляються і дива. І дивом для мене було те, що ці чорнобривці появилися несіяними. В минулому році тут росли чорнобривці, очевидно, насіялися, перезимували. І ось і цього року зійшли і ростуть ось таким симпатичним колом в цьому колесі. А по весні я хотіла їх вирвати, бо думала, що це амброзія. А це вигляд частини живоплоту, сплетеного із верболозу. Внизу чоловік обламує гілочки, котрі появляються. Зверху, якщо потрібно, підрівнює стрижкою. І ось така огорожа, такий живопліт росте перед нашим двором. Так що із матеріалу звичного, котрий росте в низинах і на берегах, також можна зробити живопліт і якусь необхідну огорожу. І навіть не бувала червнева спека, не висушила ці лози, котрі, як я вже сказала, були посаджені без корінців. Спочатку чоловік поливав. Такий же самий живопліт зробив чоловік із іншої сторони воріт. А в ньому цього року не бувало рано розквітли флокси. Їх також забагато виявилось під хатою, і частину їх було висаджено на вулицю за межі квітника.
У нас вже другий день дощ, і можна було б трохи перепочити від спеки і від городніх робіт. Але в селі, напевне, так не буває.
Баба не дає одихнути.
Поламалися сходи, і чоловік займається ремонтом. Але це не баба була ініціатором. Привезли сьогодні цементу і піску з райцентру, і робота помаленьку йде.
Якщо хочеш, нагубити яку ти.
Отак, сантиметр за сантиметром. Сподіваємося, що він таки відремонтує ті сходи і вони не будуть під ногами проламуватися. Сходи були дерев'яні.
О, так і кажи.
І знову мрачить дощ, на городі мокро. Але, слава Богу, так стало прохолодно і добре після тої невимовної спеки. Шкода тільки, що ми не довибирали часнику. Стрілковий вибрали, а не стрілковий не встигли вибрати до дощу, але ж якось воно буде. Ось така моя сьогоднішня розповідь про один звичайний сільський день. З вами був канал Село-ти моя доля. Дякую всім, хто завітав на канал, дякую всім, хто підписався на наш канал. Бажаю всім всього доброго і найголовніше і найбільше миру і здоров'я. До зустрічі!